2 тони ворожої літератури на макулатуру. У Прилуках впродовж місяця містяни приносили до закладів культури книжки російських авторів у межах акції «Ворожу літературу на макулатуру, а гроші на ЗСУ». Мешканцям міста вдалося зібрати майже 2 тони російської літератури, за які вдалося вилучити 5 тисяч гривень. Зібрані кошти були передані на потреби армії.
В рамках акції, яка тривала фактично місяць, зібрали майже 2 тонни літератури мовою агресора. Ну, а якщо точніше, то 1826 кілограм. Дану літературу, яка стала макулатурою, вже передано на переробку і виручили ми майже 5,5 тисяч гривень, 5478 гривень, які ми передали на благодійну організацію «Мистецькі барви», де на даний час відкрито збір на позашляховик для наших хлопців, які знаходяться на сході України.
Протягом місяця прилучани активно здавали книги, що пропагують руський мір та літературу авторів, які відверто підтримують збройний напад Росії на Україну. До збору літератури, окрім містян, долучилися заклади освіти. Садочки номер 29 та 11 загалом здали 170 кілограм книг. А ось родина місцевого художника Степана Вербищука віддала 60 кілограм російськомовних видань. Загалом же дана акція має дві ключові цілі, ділиться начальник відділу культури і туризму Катерина Мовчан.
Тут у нас було дві мети. Звичайно, допомогти нашим Збройним силам України. І друга – це долучитися до процесу дерусифікації в нашій країні, до того, що ми переглядаємо культуру, яка стала культурою агресора для нас, літературу мовою агресора і взагалі місце всього цього в нашій культурі.
Катерина Мовчан говорить, що хоч офіційно акція вже завершилася, втім охочих стати її учасником не зменшилася. Навпаки, люди активно долучаються та продовжують приносити книги до пунктів збору.
Так склалося, що у нас акція вже якби закінчилася, але люди продовжують нести. І ось буквально є іще література, яку донесли, це енциклопедичні словники. Тому фактично ми акцію закрили, але вона продовжується, і ми так визначилися, що якщо ще наші прилучани мають таке бажання долучитися і перебрати бібліотеки свої, то ми ще на місяці її продовжимо, і ще є така можливість позбавитися ворожої літератури.